Українські військові звільнили населений пункт на лівому березі Дніпра. Про таке нині масово пишуть російські військкори. Як це просування вплине на ситуацію на фронті та чи підтверджують успіхи наших військових у силах оборони Півдня, розповім вам зараз я, Софія Кожевник, на ютуб-каналі «Сейчас». Збройні сили України форсували Дніпро і нібито звільнили населений пункт Кринки, що на Херсонщині. Про це нині масово скиглять російські військкори. За їхніми словами, для того, аби вибити наших військових з цього населеного пункту, війська РФ активно залучають авіацію та артилерію, однак безрезультатно. Наші воїни продовжують тримати зайняті рубежі. Також повідомляється, що нині активні бойові дії тривають в районі Піщанівки. За словами кремлівських військкорів, в районі цього населеного пункту нашим воїнам активно допомагає артилерія. Я додам, що це село є важливим для нашого подальшого просування в цьому районі. Річ у тім, що через Піщанівку проходить дорога з Олешок до Козачих Лагерів і до Кринок. Якщо нам вдасться звільнити село, то буде перерізаний один із головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанівка-Кринки, створивши плацдарм для наступу вже на Олешки та Нову Каховку. Підтверджують просування наших військових в районі Кринок і в Інституті вивчення війни. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що ЗСУ просунулися на схід від села. Наразі українські військові закріплюються в районі населеного пункту і продовжують зберігати свою присутність у районі Антонівського та Залізничного мостів через Дніпро. Окрім цього, за даними аналітиків, підрозділи ЗСУ змогли просунутися до дороги Козачі Лагері, Кринки, Корсунка, перш ніж російські авіаудари відкинули українські війська до північної околиці населеного пункту. Втім, на думку військового оглядача Олександра Коваленка, на лівому березі Херсонської області зараз тривають саме диверсійно-розвідувальні операції. За його словами, це не якийсь великий наступ з танками чи БТРами. Коваленко пояснив, що на лівому березі Дніпра зараз немає великого плацдарму, з якого можна було б розвивати широкий наступ. Там діють диверсійно-розвідувальні групи, які проводять такі регулярні рейди. В той самий час, за словами начальниці координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, заяви аналітиків про просування наших військових на лівому березі Дніпра – це припущення, їх розуміння і бачення можливого розвитку подій. Речниця підкреслила, що треба розуміти і орієнтуватися в суспільному просторі, і додала, що краще за військових про ситуацію на полі бою ніхто не знає. А як ви думаєте, чи зможуть російські війська зайняти хоч якісь панівні висоти на фронті найближчим часом? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та ставте дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск.
Не перемикайте це відео і продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про те, як наші військові просуваються на Мелітопольському напрямку.
Розпочнемо ми, як і зазвичай, з Мелітопольського напрямку, де, за даними західних аналітиків, українські військові досягли чергового успіху в районі населеного пункту Вербове, тим самим вибиваючи росіян з їхніх позицій. З деякою інформацією, українські війська відтіснили росіян з позицій поблизу Вербового і просунулися на 1,5 кілометра углиб російських оборонних рубежів. Я додам, що головним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона, завдяки своєму панівному положенню, дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі населеного пункту Вербове, так і поблизу Новопрокопівки. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи 71-го та 201-го мотострілецького полку противника, підсилені ще й добровольчим батальйоном «Барс-3». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом та передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу Вербового. Своєю чергою артилерія противника продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового та південній частині села Роботиного, намагаючись завадити організації та проведенню будь-яких штурмових дій підрозділами ЗСУ в напрямку Новопрокопівки та Вербового. Причому противник в тому числі б'є по своїм залишеним укріпленим позиціям в районі Вербового. Окрім цього, ми також наступали поблизу населеного пункту Новопрокопівки, де змогли зайняти околиці села. Головна мета наших захисників в цьому районі – це вийти на Токмак по трасі Т-408, звичайно, по дорозі звільнивши Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Якщо ми зможемо суттєво наблизитись до Токмака, то далі можуть бути різні варіанти від оточення до деокупації міста. Для нас, звісно, краще, щоб росіяни відступили, тому що оточення вимагатиме великих сил і банально займе більше часу. Чому звільнення Токмака настільки важливо? Річ у тім, що через окуповане місто у Запорізькій області проходить залізнична гілка, що з'єднує Мелітополь із Волновахою, на якій зав'язана російська логістика. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військових вантажів. А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників. Зокрема, воїни Головного управління розвідки виявили та зруйнували два взводно-опорних пункти окупантів. Про це повідомила прес-служба ГУР. Зазначається, що дорозвідка показала, що на одній із позицій окупанти розмістили систему супутникового зв'язку «Легенда-2». Після завдання українськими розвідниками ударів не залишилось ані окупаційної легенди, ані російських опорних пунктів. Дуже влучні постріли наших артилеристів та робота наших розвідників.
А загалом за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ ліквідували 23 російських окупантів. Про це повідомили сили оборони цього напрямку. Окрім особового складу, українські військові також знищили самохідну артилерійську установку МСТА-С, 7 гармат, 2 бойових машини піхоти, 13 одиниць автобронетехніки та важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок». Таким чином, ми не лише знищуємо окупантів, а й успішно виснажуємо російські резерви. А от про це вже повідомили в Інституті вивчення війни. За даними західних аналітиків, російським силам не вистачає високоякісних резервів, які вони щосили намагаються створити. Окрім цього, воїни ЗСУ завдають суттєвих втрат російським військовим на багатьох критично важливих ділянках фронту. Аналітик Королівського інституту збройних сил Джек Уотлінг також зазначив, що поки українські війська можуть продовжувати завдавати суттєвих втрат російським військам, є можливість придушувати здатність РФ навчати достатню кількість нових своїх військових. Я нагадаю, що загарбники, що ми б'ємо рекорди зі знищення російської техніки як на Мелітопольському, так і на Бердянському напрямках. Ну а окупанти, у свою чергу, намагають розконсервовувати стару радянську техніку і підвозити її на найгарячіші напрямки фронту, щоб таким чином компенсувати свої величезні втрати. Однак, судячи з останніх повідомлень, ми продовжуємо знищувати величезну кількість російської техніки, і вона їм, власне, не допомагає.